Чи виступає так званий глобальний південь єдиним антизахідним фронтом, мав продемонструвати саміт Шанхайської організації співробітництва, що проходив у китайському місті Тяньцзінь з тридцять першого серпня по перше вересня. Сі Цзіньпін доклав немало зусиль, щоб показати, що так і є, але в підсумку вийшло більше декларацій, ніж дій. Єдине, про що нібито домовилися учасники саміту, це створення банку розвитку ШОС, проте жодних конкретних правил чи строків. А розмови про мультиполярний світ і критику НАТО не замінили справжніх рішень у сфері безпеки чи економіки. Термін «глобальний південь» – це радше красива вивіска, не наповнена змістом. Вона зручна для заголовків у медіа. Під цією вивіскою об'єдналися десятки різних держав – від гігантів на кшталт Індії чи Бразилії до маленьких африканських економік, які мають мало спільного між собою. Одні залежать від експорту нафти і газу, інші намагаються будувати промисловість чи розвивати технології. Одні традиційно орієнтуються на США чи Є С, інші тяжіють до Китаю чи Росії. Навіть між регіональними лідерами немає єдності. Індія конфліктує із Китаєм, Саудівська Аравія не довіряє Ірану, а Латинська Америка давно розшарована на різні економічні та політичні моделі розвитку. Та давайте на конкретних прикладах проаналізуємо, чому так званий глобальний південь – це лише ширма. Наприклад, Індія веде власну складну геополітичну гру. З одного боку, країна різко збільшила імпорт дешевої російської нафти і таким чином допомагає Москві, а з іншого боку, співпрацює з Євросоюзом, Японією, Австралією та навіть США, попри митні тарифи Трампа. Разом із тим, Індія має давні територіальні суперечки з Китаєм, які роблять будь-яку ідею спільного антизахідного фронту абсурдною для індійських еліт. Для Делі ключовим є принцип стратегічної автономії – брати вигоди від усіх сторін, але не дозволяти нікому втягнути себе у чужу гру. Країни Перської затоки демонструють, що для них головне не ідеологія, а вигода і безпека. Скажімо, Саудівська Аравія одночасно поглиблює енергетичні та фінансові зв'язки з Китаєм і Росією, вливається у БРІКС, але при цьому залишається під безпековою парасолькою США і не готова розривати ці зв'язки. Об'єднані Арабські Емірати ще виразніше грають у багатовекторність. Офіційно вони союзники Заходу, але фактично часто стають транзитним хабом для обходу Росією санкцій і працюють як майданчик для фінансових і технологічних схем. І саме цей баланс дозволяє їм отримувати максимум від усіх сторін, залишаючись у грі незалежно від глобальних потрясінь. Латинська Америка теж доводить, що єдиного фронту Півдня не існує. Бразилія за президентства Лули да Сілви намагається грати роль посередника. З одного боку засуджує російську агресію, але з іншого не вводить санкцій і не продає зброю Україні. Це дозволяє Бразилії зберігати імідж незалежного гравця, але фактично лишатись осторонь від реальної антивоєнної коаліції. Мексика ж діє ще прагматичніше.
В ООН вона голосує за ключові резолюції в унісон з Україною та країнами Заходу. Проте у внутрішній політиці уникає жорстких кроків проти Росії, зокрема, не запроваджує санкцій. Африка – це взагалі цілковита мозаїка інтересів. На тих же голосуваннях в ООН африканські країни демонструють повний спектр позицій – від підтримки резолюцій щодо України до утримання або навіть відмови брати участь у голосуваннях. Частина держав робить ставку на китайські інфраструктурні кредити, інші співпрацюють з Росією у сфері безпеки через військові місії чи приватні компанії. А ще інші активно працюють із Туреччиною або Євросоюзом у питаннях зернової чи гуманітарної допомоги. Для більшості із них головне – практичні вигоди, доступ до зброї, фінансування чи продовольчих програм, а не ідеологічна лояльність. У результаті виходить строкатий клуб прагматиків, які співпрацюють із будь-ким, хто дає конкретний результат. Рухаємось далі. Центральна Азія та Кавказ. Казахстан, Узбекистан чи Киргизстан намагаються маневрувати між Москвою, Пекіном і Заходом, використовуючи свій транзитний статус і доступ до ресурсів. Для них головне – перетворити географію на вигоду, контролювати транспортні коридори, заробляти на реекспорті і грати на конкуренції великих гравців. На Кавказі Вірменія та Азербайджан також вибудовують власні комбінації. Єреван шукає опору в Китаї та Є С, Баку балансує між Туреччиною та західними ринками енергії. Ну, добре, це якщо брати окремі країни. А як щодо існуючих організацій, в рамках яких деякі країни так званого глобального півдня вже об'єднані і несуть одне перед одним якісь певні зобов'язання? Що ж, формати на кшталт БРІКС, ШОС чи навіть джі двадцять часто подають як блоки глобального півдня, але насправді це радше парасолькові майданчики, ніж реальні союзи. У БРІКС учасники мають різні економічні моделі та навіть протилежні інтереси – від енергетики Саудівської Аравії до промислової політики Індії. ШОС так само виглядає більше як дипломатичний клуб для координації настроїв, ніж як безпековий союз. Там немає механізмів координації оборони чи економічної інтеграції. Навіть у джі двадцять, куди входять і країни Заходу, і великі держави Півдня, спільна мова знаходиться лише навколо конкретних тем – фінансової стабільності, зміни клімату чи боргових проблем. Тобто ці структури не утворюють єдиного антизахідного табору, а служать майданчиками, де кожен гравець просуває власні інтереси. Антизахідна риторика у країнах глобального півдня звучить голосно, але часто вона використовується більше для внутрішнього вжитку, ніж для реальної зовнішньої політики. Лідери охоче говорять про мультиполярність і кінець гегемонії Заходу, щоб підкреслити свою незалежність в очах виборців. Але коли доходить до конкретних рішень, більшість діє прагматично. Бере кредити ем ве еф, підписує торгові угоди із Є С та С Ш А, запускає спільні технологічні проєкти з Японією або Південною Кореєю.
Однак не варто вважати, що країни глобального півдня не здатні ні про що домовлятися. Скажімо, вони координують зусилля навколо спільних проблем, як то вимога компенсації за кліматичні збитки, тиск на фармгігантів під час пандемії для доступу до вакцин чи просування ідеї реформування Ради безпеки О О Н і міжнародних фінансових інституцій. Але ця координація ситуативна, доки це вигідно кожному учаснику. Вона не перетворюється на стійкий блок із єдиною зовнішньою політикою. Як тоді у цій ситуації діяти Україні, з ким і про що домовлятися? Потрібно вибудовувати зв'язки з кожним регіоном окремо. З Індією варто говорити мовою безпеки морських шляхів, енергетики та технологій. В країнах Перської затоки ключем будуть фінанси, санкційні правила і кооперація у В П К, де вони хочуть бачити вигоду і гарантії стабільності. Африці та Латинській Америці важливі зернові програми, цифрова інфраструктура та озброєння. Тобто для Києва ефективна не риторика «демократія проти автократії», а чіткі пропозиції, які відповідають на індивідуальні потреби партнерів і дають швидкий, відчутний результат. Ото таке.